Ну що ж, можете мене привітати, мені прийшла перша трояндова посилочка. Одну трояндочку ось я замінила на лагуну, тому що її вже не було в наявності. Зараз подивимося трояндочки. Ось таких от чотири трояндочки. Замовлення в мене мінімальне робила. В трьох місцях робила мінімальне замовлення, тому що я просто не встигла на відкриття, щось я так. Та я вже не перший рік не встигаю. Ось перша трояндочка Cherry O, чайно-гібридна троянда. До неї в пару мала бути ще Cherry Brandy, але виявилось, що її вже немає. Так, тут ось бачите на такому гарному фоні. Це я вже набазарувалась сьогодні. Взяла ось дві таких віолочки гарненьких, дві примулки, підсніжників бабуськи на базарі взяла і дві лілії в магазині. Ось, ну, ось, бачите, троянди гарні. Коренева ось гарна. Лагуна трішки тут один пагінець, але є розгалуження. Гарні саджанці, гарні. Трояндочка New Fashion, плетиста лагуна, чайно-гібридна Sweetness. Ну, ось, бачите, брунички хороші, трояндочки живенькі, зрізи. Ну, зрізи собі нормальні, я знаю, вони підсохли. Буду вже садити і буду вже робити свої зрізи. Ну, гарно перезимували, гарно. Вони ж в прикопі, здається, там в них зимують. Ось, бачите, гарні такі брунички. Хороші в них саджанці. Я вже не перший раз беру. І хороші саджанці. І недорогі. Де це тут моя накладна? Там щось дев'яносто гривень, сто гривень. Ось. Так, всі по дев'яносто гривень. У нас так вже холодно.
Я й не встигла показати все, що не перезимувало з лютих морозів, а тут вже чекаємо березневих морозів. Ну, що ми зробимо? Так, ці трояндочки я садити зараз не буду, я і часу не маю. І вже якийсь дощик. Та ні, сніжок пролітає, слухайте. Так, я їх зараз так замотаю, як вони і були, в цю плівку і поставлю в подвал. Будуть вони поки що так стояти. Трояндочки в них хороші, невеликі, такі прям як слони, але хороші, бачите. Хороша коренева, хороші пагони, ціни гарні і по сорту завжди все приходить. Ну що ж, любі, трояндовий сезон я вже відкрила.